Технолог каже, що ти мене ніколи не хвалиш? Я ж е, дуже професійний, я молодець. Ну як за таку роботу не похвалити? У нас супер професійний технолог і взагалі суперпрофесійна команда, яка здатна робити ось такі складні е, замовлення. Я особисто сам по собі майже нічого не вартий без тих людей, які у нас є. Е, По замовленню. Сенсорна підсвітка відкритого модуля, вимикач е, всередині стійки. Тут е, ніша з полицями, шухляди. Шухляди це технічна, там схована е, підсвітка. Е, Є ось така розетка Type-C U S B двісті двадцять. Е, Цей модуль а, теж полички. Ну, він, в принципі, е, дзеркальний, враховані розетки бокові, а, там зробили додаткові заглушки. Опора для таких виробів обов'язкова, тому що стільниці провисають, а в цьому випадку все надійно, можна ставати і щось робити. Зберігайте крутезний стіл і замовляйте, якщо у вас схожі е, кімнати.